Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайте стату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся, пісню доспівай.
Шановні присутні, шановні рідні, близькі.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб попрощатися з героєм, відданий народові України, старшим солдатом Олександром Олександровичем Мелішенком. Народився Олександр тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Тарган. Після закінчення школи в рідному селі вступив у Київський аграрний університет. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках проходив строкову військову службу. Після армії Олександр працював у будівельно-монтажному управлінні в місті Біла Церква. На захист батьківщини наш хоробрий земляк став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Протягом року боронив рідну землю на сході України. Після повернення з АТО працював будівельником. Але коли ворог пішов у повномасштабний наступ, Олександр знову вступає до лав Збройних сил України. Служив на посаді гранатометника. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання старший солдат Олександр Мелішенко загинув поблизу селища Ямпіль Донецької області. Саша був надійним, вірним товаришем, завжди готовим підставити плече у важку хвилину. Таким його виховали батьки. За це його любили та цінували. Він віддав своє життя за нашу свободу, за рідну землю, за свою сім'ю. Дорогі батьки, сумуємо разом з вами, схиляємо голови у скорботі. Низький уклін вашому синові, перед яким всі ми у неоплатному боргу. Вічна та світла пам'ять Олександрові. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава! Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!